Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу дуже смачний пиріг з персиками та присипкою. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Для закваски візьмемо 30 гр дріжджів та 1 столову ложку цукру, перетремо до гладенької суміші. Потім додамо 1 столову ложку борошна та 100 мл теплого молока. Залишимо на 15 хвилин. Далі змішаємо 500 г борошна, 1 чайну ложку солі та 200 г цукру. Потім нагріємо 400 мл молока, додамо 100 г розтопленого теплого масла та 2 яйця кімнатної температури. Обидві суміші змішаємо та додамо закваску. Замісимо тісто та залишимо у теплому місці на 1 годину. Через 1 годину тісто ще раз перемішаємо, щоб вийшли бульбашки повітря, вильємо у форму, застелену папіром для випікання, та залишимо ще на 30 хвилин підійти. Для присипки змішаємо 50 г холодного масла, 70 г борошна, 50 г молотих грецьких горіхів та 50 г цукру. Все ретельно перетремо руками. 700 г консервованих персиків викладемо на тісто та притрусимо присипкою. Випікаємо 10 хвилин на 180 градусів та ще 30 хвилин на 160 градусів. Пиріг виходить дійсно дуже смачний. Спечіть, не пошкодуєте.
От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!